З сумом в серці повідомляємо про загибель призваного за мобілізацією механіка-водія танкового батальйону прапорщика Іткалюка Юрія Герасимовича, який родом з Млинівщини, село Рудлево. 4 лютого 2015 року під час запеклих боїв проти переважаючих сил незаконних збройних формувань екіпаж танка прапорщика Юрія Іткалюка мужньо відбивав наступ противника, прикриваючи дії своїх бойових товаришів, екіпаж танка тримався до останнього. Проросійським найманцям вдалося підбити броньовану машину. Внаслідок підрива танка наш земляк, прапорщик Юрій Герасимович Іткалюк, загинув. Наші думки і молитви в цей важкий час разом із рідними загиблого військовослужбовця, нашого героя, дружиною Марією та синами Іваном і Борисом. Дякую. На цьому брифінг закінчено. Є.